Палкий, нічим не заспокійний, ловлю слова, мов барвні скельця. Так починається вірш «Мій давній голос» поета Богдана Ігоря Антонича. Поет, який помер на двадцять восьмому році життя, але вплинув на творчість багатьох поколінь українських письменників. Справді вартий ближчого знайомства. Минулого року Україна відзначала сторіччя від дня народження поета Антонича. Саме з цієї нагоди львівське видавництво «Піраміда» перевидало під однією обкладинкою його збірки «Книга левів» та «Ротації». Антонич був поетом і жив колись у Львові, написав Дмитро Павличко у передмові до першого радянського видання Богдана Ігоря Антонича. Саме Львів, місто, яке й до сьогодні наповнене міфами про поета, став героєм його збірки «Книга левів». У ній і справді багато левів – кам'яних, зоряних, міфічних. Ця книга могла би бути написана лише у Львові, хоча сам Львів у ній не згадується. Це місто омивається підземними водами, його руїни обростають цвіллю, у ньому оживають скульптури, клекоче базарне життя. Місто, з яким нас знайомить Антонич у збірці «Ротації», не має чіткого означення. Ці вірші переповнені різноманітними міськими звуками. Вони фіксують картинки міста, де все крутиться, мов у годинниковому механізмі. Антонич помер незадовго до Другої світової війни, потім загубився у літературному процесі і став ром прислужник буржуазії. В українське літературне життя він повертається у шістдесятих роках, що засвідчує його вплив на творчість поетів-шістдесятників та вісімдесятників. До сьогодні поета і людину Богдана Ігоря Антонича потрактовують по-різному. Хтось бачить у ньому вченого самітника, філософа, співця природи. Юрій Андрухович у романі «дванадцять обручів» змальовує Антонича як поета Гульвісу, який помер не від запалення легенів, а через нещасливе кохання. Побачити справжнього поета допомагає подяка Волту Вітмену, яку Антонич виголосив тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, одержуючи нагороду Товариства письменників і журналістів Львова за збірку «Три перстені». Тут тобі хвала, сивобородий міністре Республіки поетів Волте Вітмене, що навчив ти мене молитися стеблинам трави, в корчмі під романтичним місяцем, п'ючи палючу і похмільну горілку мистецтва, разом з тобою звеличую найтайніше і найдивніше явище – факт життя, факт існування. Забута земля. Село вночі свічок не світить, боїться місяця збудити, що жовтим без наймення квітом цвіте в садах дощем умитий. Густа вода спливає з гребель, де обрії спинились в леті, у бурих кублах побіч себе звірята, люди і комети. Забута земле під дощами, під оливом рудого неба, ця пісня серцю наче камінь, а все ж її співати треба.
За життя їхні твори не розуміли, висміювали і нещадно критикували. Мова йде про художників-імпресіоністів, яким, за словами поета Шарля Бодлера, вдалося спіймати скороминущість справжнього. Перша половина дев'ятнадцятого століття – час, коли завдяки бурхливому розвитку економіки та змінам у соціальній сфері європейці почали більше часу приділяти різним видам відпочинку. В європейських містах з'являються нові парки, кав'ярні, танцювальні зали, курорти, будувалися залізниці, набували популярності нові види спорту, будинки моди. Молоді художники не лише спостерігали, але й були активними учасниками нових розваг. Більшість імпресіоністів належали до одного покоління – Каміль Пісаро, Едуар Мане, Едгар Дега, Фредерік Базіль, Поль Сезан, Берта Морізо, Альфред Сіслей, П'єр Огюст Ренуар. Історія імпресіонізму тісно пов'язана з Парижем, який у цей час завдяки газовому та електричному освітленню став містом світла. Саме тому картини художників, які назвали себе імпресіоністами, тобто безпосередніми спостерігачами життя, такі світлі, життєствердні і легкі. У книзі британського мистецтвознавця Памели Тодд «Импресссионисты. Радість життя» тема дозвілля і розваг розглядається через призму робіт імпресіоністів. Разом із відомими світовими художниками ми заходимо у гамірні бари і ресторани Парижа, йдемо на ринок, проводимо час біля моря. Розділи книги присвячені опису різних видів розваг і відпочинку. У розділі про спілкування автор аналізує картину Ренуара «Бал в Мулен де ла Галет». У розділі «Час розваг» ми знайомимося із танцівницями Едгара Дега. Розділ «Час відпочивати» охоплює полотна, присвячені пікнікам, паркам та садам. Серед них недільна прогулянка на острові Гранд-Жат Жоржа Сера. У розділі «Час робити покупки» ми разом із Камілем Пісаро відправляємося на ринок. В альбомі представлений широкий спектр творів імпресіоністів, а також фотографії сучасної їм епохи, уривки зі щоденників і листів. Досуг и развлечения – темы, широко представленные в творчестве импрессионистов. Мане с семьей на отдыхе у моря, участники загородного пикника на картине Ренуара, прогуливающиеся в парках люди на полотнах Мане, изображенные Дега элегантная публика на скачках и в магазинах, любители оперы в произведениях Моризо, гребцы в работах Кейбота. Эти художники старались запечатлеть мир развлечений своей эпохи и были его активными участниками. З мистецтвом мене познайомила книга, говорить відомий український дизайнер, галерист і музикант Павло ГУДІМОВ. Багатьом він відомий як один із засновників українського гурту «Океан Ельзи».
дві тисячі п'ятого року він залишив океанів і створив власний музичний проект «ГУДІМОВ». За два роки Павло, який, до речі, за освітою є ландшафтним дизайнером, знову дивує своїх шанувальників. Відкриває у Києві арт-центр «Я галерея», мета якої – підтримка, розвиток і популяризація сучасного українського мистецтва. До арт-холдингу «ГУДІМОВ Артпроект», окрім галереї, входять також архітектурна майстерня «Я Дизайн», видавництво «Артбук» та креативна група «Акцент». До Харкова Павло ГУДІМОВ приїхав презентувати проекти молодих художників, з якими співпрацює «Я галерея» на фестивалі «Non-Stop Media». Книжковий кошик поспілкувався із Павлом про письменників-камертонів, видавничі проекти, харківську мистецьку школу та книгу рекордів Гіннеса. Павле, колись тебе запитали, як людині виробити свій естетичний культурний смак. І ти сказав, що у житті дуже важливо спиратися на людей-камертонів. От мені цікаво, чи були у тебе такі письменники-камертони?
Ви знаєте, люди-камертони, вони дійсно скоріше не за професією, а за відчуттям, не за професією, не за напрямком діяльності, а за відчуттям стилю, часу, загального дихання епохи. І якщо вже казати про хто в Україні є з письменників для мене дуже цікавий, які от передають оце, є камертоном часу скоріше. Це Тарас Прохасько, Юрко Іздрик. Ну, подобається дуже, як Сергій Жадан, як він оперує словом і як він це робить, знаєте, мультиталантливо, талановито. Він може, може бути просто письменником, може бути поетом, може бути музикантом, але він в цілому, знаєте, є в нього та от культурна ніша, як я сказав, мультиталант, яку він займає. Мені це дуже подобається. Театральна, знову ж, діяльність, та, мені це дуже подобається. Е, так само, якщо вже брати про, ну, скажімо так, про мистецтво, то казати про мистецькі альбоми, якими я захоплююсь все життя. Я вважаю, що в Україні це тільки починається, але от видавництво «Родовід» для мене так само є дуже показовим. Яке, до речі, от випустила нещодавно книгу Віталія Миколайовича Кулікова, харківського художника, яка мені дуже подобається. Ну, один таких, з таких авторитетів – це Микола Шток, який, власне, розробив як дизайнер, як автор. І це може бути, знаєте, може бути багато прикладів, але от найближче в книзі, і, і в літературі, і в мистецькій книзі це от така вишукана простота.
Із таких письменників-камертонів до кошика сьогодні потрапили, наскільки я бачу, Ж-, Жадан і Іздрик.
Плюс тут є дві книжки. От, хоч, до речі, то є от Філіп Ходідьо, Ходідьо, його тут от транслітерація російська, «Новейшая архітектура» і Барбара Гесс «Абстрактний імпресіонізм» Наташина. Ну, дуже просто, цікаво і інформативно. І, знаєте, От я ж кажу, книга як об'єкт дуже важливий, як вона зроблена. Навіть, ну, із, мені подобається, що Іздрик сам іноді оформлює свої книжки і робить це дійсно дуже вишукано, в нього дуже гарний мистецький смак.